Асоціація сімейного спорту України за підтримки Українського культурно-духовного центру представляють Християнський фестиваль сімейного спорту. 15 березня 2014 року запрошуємо усі бажаючі родини з дітьми від 7 до 14 років взяти участь у сімейних спортивних змаганнях. На вас чекають захоплюючі естафети з елементами найпопулярніших олімпійських видів спорту – баскетболу, футболу, хокею та регбі. Ви спробуєте сили своєї команди швидкості, влучності та спритності. Сучасне спортивне обладнання та цікава спортивна програма зроблять вашу участь у змаганнях незабутніми. Ви поринете в атмосферу справжнього спортивного свята, відчуєте силу сімейної єдності, дружньої підтримки та радість від нових перемог. Родзинкою фестивалю стануть показові виступи спортивних та танцювальних колективів. І, звичайно ж, на усіх учасників чекають дипломи та приємні подарунки. Отже, чекаємо вас і вашу родину 15 березня за адресою вулиця Іжевська, 2. Заяви на участь у фестивалі приймаються до 1 березня за телефонами 063 637 61 44. Більше інформації дивіться на сайті www.sportfamily.com.ua.